Кіровоградці долучилися до всеукраїнської акції «День відкритого декларування». Нині в державі проходить кампанія «Я декларую свої доходи тобі, Україно». Триватиме вона до першого травня. Щоб привернути увагу населення до офіційної декларації заробленого, податківці щороку влаштовують акцію, залучають до неї відомих українських співаків, акторів і спортсменів. Як цей день пройшов в Кіровограді, бачила Яна Семенюк.
Щодня задекларувати свої доходи в Кіровоградську податкову інспекцію приходять близько сотні платників. Працівники запевняють, роблять все можливе для відвідувачів, аби максимально полегшити процедуру узаконення зароблених грошей. Це дозволяє уникнути черг та помилок при заповненні документів.
З метою достовірного заповнення та е, працівниками інспекції надаються послуги по, та консультації і допомоги по заповненню цієї декларації.
Подати звітність кіровоградці можуть кількома способами. Головне – встигнути зробити це до першого травня.
Декларація подається платником самостійно або ж уповноваженою особою. Також декларацію можна надіслати поштою з повідомленням про вручення, а також з описом вкладення, але не пізніше, ніж за десять днів до закінчення граничного терміну подання.
Подати декларацію можна і не виходячи з дому. Платники, які не мають часу відвідати відділення податкової інспекції, можуть скористатися функцією електронне декларування. Щоб привернути увагу платників податків до декларування, інспекція щороку влаштовує акцію і залучає до неї відомих містян. Цього разу задекларувати свої доходи прийшов співак Сергій Дьомін.
Ставимо прізвище, ім'я, по батькові.
Давайте подсказывайте тогда.
Відомий кіровоградець вважає, зараз, як ніколи, узаконення доходів необхідне для зміцнення економіки України.
Декларация – это, ну, я так думаю, что в свете сегодняшних э, событий это действительно почетная обязанность и долг, наверное, каждого гражданина Украины.
Кіровоградців, які ще не задекларували свої доходи, працівники інспекції заохочують прямо на вулиці.
А, Значит, я вам вручу буклетик, в котором идет краткое описание э, видов доходов.
За більш ніж три місяці, що триває декларування, свої прибутки вже офіційно зафіксували майже дві тисячі кіровоградців на суму тридцять шість мільйонів гривень. Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.